Привіт, малята! Сьогодні розкажу вам казочку про біленького, пухнастого зайчика, який жив у чарівному лісі та мав дуже цікавого друга. У самому серці казкового лісу стояла маленька дерев'яна хатинка, складена з коріння старих дубів і вквітчана мохом. У ній жив маленький, пухнастий зайчик на ім'я Біляш. Щоранку він прокидався від співу пташок і шелесту листя. «Доброго ранку, ліс!» – весело вигукував Біляш, висовуючи носик у віконце. «Доброго ранку, Біляшку!» – відгукувались дерева, а вітер лагідно колихав фіранку. Біляш любив порядок, підлогу підмітав хвостиком, постіль застеляв із м'яти, а снідав морквяним варенням із трав'яним чаєм. Сьогодні піду до річки. Може, побачу, як пробуджується весна, вирішив він, застрибуючи у свій синій жилетик. Та ліс того ранку звучав інакше, ніби шепотів йому щось нове. Здаля чувся спів невідомого птаха. Може, це хтось новий? Подумав Біляш і помчав стежкою, що вела до річки. Він ще не знав, що цей день змінить його життя і навчить справжній дружбі. Дорогою Біляш натрапив на галявину, де цвіли перші проліски. Раптом з кущів пролунав тихий схлип. «Хто там?» – насторожився зайчик, піднявши вушка. «Не лякайся, я просто заблукав», – пролунало тремтячим голосом. Зайчик обережно відсунув гілочки і побачив маленьку пташку з золотим пір'ячком. «Ой, ти ж, мабуть, новенький в нашому лісі», – радісно сказав Біляш. «Так, мене звати Дзвіночок. Вітер заніс мене сюди, і я не можу знайти дорогу додому». Біляш задумався. «Ну, не хвилюйся, мій дідусь завжди казав, що кожен, хто потрапив до нашого лісу, знайде тут друзів. Я тобі допоможу». Птах змахнув крилами, усміхнувся і прошепотів. «Дякую тобі, добрий зайчику, я співатиму для тебе найвеселіші пісні». Так почалося їхнє знайомство, яке перетворило звичайний день на справжню пригоду.
А де ж ти живеш, дзвіночку? Запитав біляш, коли вони рушили разом стежкою. Мій дім за синім пагорбом, у гнізді біля старої верби. Але я летів над хмарами, і вітер заніс мене сюди, відповів птах. Отже, треба знайти синій пагорб, рішуче сказав зайчик. Вони йшли поміж дерев, коли раптом дорогу перегородила велика калюжа. Хм, через неї не перестрибнути, подумав зайчик. А я перелечу, весело вигукнув птах. Але як же ти? Біляш посміхнувся. У мене є хитрість. І швидко змайстрував з гілок місток. Ти справжній майстер, здивувався дзвіночок. Разом вони перейшли калюжу і рушили далі. Сонце лагідно світило, і ліс навколо здавався живим. Бачиш, друже, разом завжди легше, мовив біляш. Так, тепер я знаю, що справжні друзі – це як крила для серця, відповів птах. Коли вони дісталися старого дуба, небо раптом потемніло. Вітер завив між гілками, і почалася гроза. Ой, лихо! Вигукнув дзвіночок. Може мене змити. Швидше до моєї хатинки, сказав біляш. Поки блискавки розсікали небо, а грім гуркотів, мов барабани велетнів. Нарешті забігли в хатинку. Біляш розпалив камін і вкрив птаха м'якою травичкою. Ти тут у безпеці, заспокоював він. Ти такий добрий, біляшику, прошепотів птах. Я боявся, що залишусь один. Ніколи не бійся самотності, коли поруч серце, що хоче допомогти, усміхнувся зайчик. За вікном дощ стукав у дах, а всередині було тепло. Я тепер зрозумів, що дружба – це не просто слово, це коли тебе зігрівають навіть тоді, коли лякають блискавки, сказав дзвіночок. Так буря принесла не страх, а нову ніжність між друзями. Наступного ранку все довкола сяяло від роси. Поглянь, яке чисте небо, радісно вигукнув біляш. І як солодко пахне після дощу, відповів дзвіночок. Вони вийшли на ганок. В повітрі співали тисячі птахів, а сонце лагідно торкалося листя.
Може, ми знайдемо сьогодні твій пагорб? Запитав біляш. Так, я пам'ятаю, коли летів сюди, бачив веселку над ним. І друзі вирушили в дорогу. Вони сміялися, співали, а біляш навіть танцював на стежці. Я з тобою не боюсь нічого, дзвінко співав птах. І я, поки поруч твій голос, відповів зайчик. Ліс відлунював їхній сміх, а десь високо в небі проминали хмари, мов човники, що несли мрії. Коли вони підійшли до річки, виявилося, що міст зруйнував буревій. От лихо, вигукнув біляш. Як же тепер перейти? Може, я перелечу і знайду допомогу? Запропонував дзвіночок. Ні, друже, ми разом почали, разом і продовжимо, твердо відповів зайчик. Він змайстрував пліт з кори та очерету. Робота була важка, але дзвіночок підбадьорював його піснями. Коли вони нарешті перепливли, біляш промовив. Бачиш, навіть найсильніша течія не страшна, коли пливеш із другом. Так, тепер я знаю, що вітер і вода не вороги, коли в серці сміливість і довіра, відповів птах. Вони сіли відпочити на березі, дивлячись, як вода несе гілки вниз за течією. Ліс навколо був такий тихий і вдячний. На галявині під високим дубом сиділа стара сова з круглими окулярами. Кого я бачу? Маленький біляш і його пір'яний друг, промовила вона. Мудра сово, поможи нам знайти синій пагорб, попросив зайчик. Сова задумливо розкрила свої крила. Щоб знайти шлях, треба не очима дивитися, а серцем. Те, що шукаєш, може бути ближче, ніж здається. Друзі перезирнулись. Що це означає? Запитав дзвіночок. Мабуть, наш шлях не лише на землі, а й у серці, відповів біляш. Сова посміхнулася. Ось і зрозуміли. Ідіть за світлом, яке ви несете один одному. Подякувавши, вони рушили далі. І сонце раптом освітило дорогу так яскраво, так ясно стало, синій пагорб зовсім поруч. Невдовзі перед ними виріс пагорб, вкритий синіми квітами. Дзвіночок радісно змахнув крилами. Мій дім, я вдома! Він облетів стару вербу, де чекало гніздечко, але замість радості на очах з'явилися сльози. Що сталося? Занепокоївся біляш. Я не хочу прощатися з тобою, Зайчик сів поруч і тихо сказав: "Та й не треба, мій дім завжди відкритий для друзів. Тепер у лісі є дві хатинки, твоя і моя, а між ними стежка дружби". Дзвіночок обійняв його крилом. "Ну, тоді я співатиму для тебе щоранку, щоб ти ніколи не сумував, а я приноситиму тобі найсвіжішу моркву", засміявся біляш. І з того дня над казковим лісом щоранку лунав пташиний спів і відлунював сміх біленького пухнастого зайчика, який навчився, що найцінніше в світі – це дружба і добре серце. Не забудьте підписатись і покласти вподобайку, якщо вам сподобалась наша казочка.